І повертаємося до подій в Одесі, де сьогодні вже третій день жалоби. Зранку там ховали загиблих. Чи спокійно наразі в місті, ми спитаємо Сергія Осадчука. Він з нами на прямому зв'язку. Сергію, вечір добрий, сподіваюся. Які у вас новини?
Вітаю, Наталю. Ну, ситуація така напружена, вже другий день відчувається в Одесі. Через це сьогодні Одеська мерія скасувала усі масові заходи на 9 травня. Відбудуться лише фронтові, так звані фронтові привали за участю ветеранів, а концертів, феєрверків не буде. Сьогодні стало відомо про раду ректорів вишів, яка подовжила ще на тиждень канікули для своїх студентів і попередила їх про те, що вони не брали жодних участі у масових заходах, які можуть відбутися в цей час у місті. Сьогодні зранку прощалися з загиблими під час ходи і під час події в будинку профспілок 2 травня. Поховали шістьох, зокрема і депутата обласної ради В'ячеслава Маркіна. Одесити звинувачують у цих всіх подіях губернатора Немировського та одеську міліцію, яку і саме полковника Дмитра Фучеджи, який є заступником начальника обласної міліції з громадської безпеки. Саме йому закидають те, що він не надав належної охорони, а в деяких моментах був на боці зачинщиків цієї бійки. Полковника відсторонено від служби і проводиться службове розслідування. Одесити також вчора навідалися до нового очільника міліції Івана Катеринчука. Від нього вимагали розслідування і покарання усіх винних у цій жахливій трагедії в Одесі. Наталю.
Спасибі, Сергію. Це був Сергій Осадчук. Він розповідав про життя Одеси після бійні.